Сили нашої протиповітряної оборони збили всі п'ять ракет, які російська армія випустила по Дніпру. Про це повідомила обласна влада. Падіння уламків спричинило кілька пожеж. Утім, минулося без постраждалих. Область ворог обстрілював градами та важкою артилерією. У Нікополі без руйнувань. Проте у Марганці понівечені кілька будинків, господарських споруд, автівок та газогонів. У Криворізькому районі під ворожий вогонь потрапила Широківська громада. Є руйнування приватних будинків. Люди не ушкоджені. Цієї ночі ворог із комплексу С триста вдарив по Новобаварському району Харкова. Як повідомила обласна влада, ракета влучила у землю поруч із адмінбудівлею школи, е, адмінбудівлею школи. Ударною хвилею вибило вікна школи та пошкодило будинок, що поруч. Минулося без постраждалих. Обстрілював ворог і область. Як наслідок, ушпиталили шістьох людей. У Богодухівському районі горіли приватні будинки та господарчі споруди. Росіяни інтенсивно обстрілювали Дергачівську та Циркунівську громади Харківського району. Спалахнули пожежі у приватних будинках, господарчих спорудах та на відкритих територіях. Росіяни цієї ночі обстрілювали Донеччину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог завдав ракетних удар, ударів по Краматорську та Слов'янську. Також вів обстріли по лінії фронту від Курахівської до Званівської громади. У Краматорську поранена одна людина. Російська армія поцілила по двох підприємствах. Так само два підприємства постраждали і у Слов'янську. У Курахівській громаді пошкоджена база відпочинку та один будинок. У Званівці поранено одну людину. Вдосвіда з артилерії ворог ударив по Авдіївці. Там минулося без жертв. Наші оборонці минулої доби знищували живу силу ворога на Запорізькому напрямку. Про це розповіли у Генштабі зе ес у. За даними розвідки, колона з вантажівок ворога, одна з яких була заповнена тілами загиблих, прямувала у бік Бердянська, де ворог розгорнув крематорій.
Протягом доби авіація Сил оборони здійснила понад сорок бойових вильотів для підтримки дій наземних угрупувань, в ході яких було знищено декілька пунктів управління противника та склад з боєприпасами. Безпілотним літальним авіаційним комплексом «Байрактар Т Б два» завданий ракетний удар, в результаті якого детонував боєкомплект та знищено дві одиниці броньованої техніки противника разом з екіпажами. Ракетні війська та артилерія угрупувань наших військ продовжує виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника. Так, уражено понад десять скупчень живої сили ворога, в тому числі три взводні опорні пункти. Знищено три зенітно-ракетні комплекси та декілька одиниць броньованої техніки окупантів.
Оборонці українського півдня і далі знищують ворожі логістичні шляхи та резерви, а також пункти управління. Як повідомили в оперативному командуванні, українські військові не дають ворогові змоги втримувати зайняті позиції. Крім того, минулої доби сили оборони взяли в полон трьох окупантів, захопили два танки Т шістдесят два, бойову машину десантну Б Т Р вісімдесят два, а також колективну та стрілецьку зброю з боєкомплектом.
Нашою авіацією нанесено двадцять два удари, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад чотири сотні артилерійських завдань. Засвідчено виключення із списків потенційної потужності довгої армії світу сто шість рашистів та шість десятків одиниць ворожої техніки. Серед них чотирнадцять танків Т сімдесят два та шістдесят два, гаубицю ста Б, авіадесантну самохідну артилерійську мінометну установку, дві реактивні системи залпового вогню «Ураган», три гармати гаубиці сто п'ятдесят другого калібру, мобільний міномет сто двадцятого калібру, два безпілотних розвідника та тридцять п'ять одиниць автобронетехніки. Прицільним вогнем вражена командно-спостережний пункт двісті п'ятої окремої мотострілецької козачої бригади рашистів у Снігурівці, понтонну переправу поблизу Козацького, три склади боєприпасів в Херсонському і Бериславському районі, плюс два пункти боєпостачання.
Володимир Зеленський привітав рішення країн Великої Сімки обмежити взимку ціни на російську нафту. Нині діє ембарго на поставки енергоресурсу морем Є С та Великій Британії. Відтепер решта країн з най... з найпотужнішими економіками світу збирається купувати нафту за заниженими ринковими цінами, щоб обмежити доходи Росії. Зеленський наголосив, таке саме рішення необхідно щодо російського газу.
Коли цей механізм буде реалізований, він стане вагомим елементом захисту цивілізованих країн, енергоринків від російської гібридної агресії. І дійсно треба обмежити також ціну на російський газ. Вдячний пані Урсулі фон дер Ляєн, яка сьогодні сказала про це. Давно настав час саме таких енергетичних санкційних кроків проти Росії, санкції, які не лише обмежать потік нафтодоларів, газу, євро в Москву, але й важливо відновлять справедливість для усіх європейців, яких Росія намагається шантажувати.
Місія МАГАТЕ представила попередній звіт про стан Запорізької АЕС. Генеральний директор організації заявив, що цілісність станції пошкоджена внаслідок воєнних дій. Однак, хто саме обстрілює станцію, МАГАТЕ не називають. А сам директор організації запевняє, ними ніхто не маніпулює. Гроссі також повідомив про серйозні перепони та перерви у роботі в ЗАЕС, зокрема через відсутність енергопостачання. Однак тоді дизельні працювали в нормальному режимі. Нині ж на ЗАЕС лишилося шість представників МАГАТЕ, які завершують роботу над звітом.
We've What I requested to see.
Ми побачили те, що я просив побачити. Усе, що я просив побачити, навіть коли ми проходили повз, коли щось, на нашу думку, потрібно було побачити, я сказав: я хочу піти туди і сюди, і ми дивилися все. Я хочу підкреслити це, тому що вважаю, що це дуже важливо. Коли ми кудись їдемо, ми робимо те, що маємо. І якщо нам заважають це робити, ми просто розвертаємося і кажемо: ми не змогли цього зробити.
З п'ятого по дев'яте вересня у Женеві відбудеться конференція, на якій обговорюватимуть заборону розробки виробництва та накопичення запасів бактеріологічної та токсичної зброї. Очікується, що цей майданчик Росія планує використати, аби знову поширити фейки про нібито українські біологічні лабораторії. Чим може відповісти Україна, розкажуть мої колеги.
В секретных лабораториях укрофашистов разработали специальных боевых гусей, которые сбивают российские самолеты.
То птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская попытка истребления вообще славянского этноса.
Такі вкиди в інформаційний простір Росії лунають від тамтешніх урядовців, медійників та псевдоаналітиків. Пропутінські ресурси постійно просувають маразматичну конспірологію Кремля, ніби Україна аж кишить біолабораторіями, де американці вже розробили зброю, яка вщент знищить російську націю. На Росії двадцять п'ятий кадр працює добре. Люди сліпо вірять в пропаганду і бояться, тому й лізуть в Україну освобождать від американських лабораторій.
В ходе проведения специальной военной операции вскрыты факты экстренной зачистки киевским режимом следов реализуемой на Украине военно-биологической программы, финансируемой Минобороны США.
Уже незабаром в Женеві відбудеться зустріч країн-учасниць Конвенції про заборону розробки, виробництва та накопичення запасів біологічної зброї. У Росії плани на Женевську зустріч великі. Влада країни-агресора вкотре на міжнародній арені буде звинувачувати Україну у функціонуванні американських біолабораторій на території держави.
Конечно же, американцы осуществляли эту свою деятельность в глубокой тайне. Точно так же, как они работают и в других государствах постсоветского пространства, создавая свои военно-биологические лаборатории прямо по периметру Российской Федерации.
Насправді ж в Україні ніколи не було американських біолабораторій. Ба більше, у дві тисячі п'ятому році з метою підвищення рівня біологічної безпеки уряди США та України уклали угоду стосовно співробітництва у галузі запобігання розповсюдження технологій, патогенів та знань, які можуть бути використані в ході розробки біологічної зброї. Як Росія змогла досягти зустрічі в Женеві, лишається загадкою. Проте в української сторони є беззаперечні аргументи, які спростують брехню Кремля.
Скоріше за все, вони мають на увазі про лабораторії, які побудовані в рамках угоди між нашими урядами, урядом України та Штатах. Це вісім лабораторних центрів на базі, лабораторій на базі лабораторних центрів МОЗ України. Вони є мережею лабораторій системи громадського здоров'я, і от Яскравий приклад – це коли почалася пандемія ковід дев'ятнадцять, лабораторні центри виконували там тисячі досліджень на підтвердження або спростування інфікування особи SARS-ков два щоденно.
Проте Росію не зупиняє нічого, а фантазії пропагандистів можна хіба що позаздрити. Вони беззупинно годують російське суспільство різними версіями. Що ж таки ті американці розробляють в українських лабораторіях? Були вже і бойові гуси, і Модерна з Файзером нібито зброя, і безпілотники вже розпиляють над Р Ф отруту. А київський режим, як на Росії люблять говорити, вправно зачищає всі сліди. Ну просто не Україна, а багатосерійний детектив.
Це вже не перше вони піднімають такі фейки про нібито існування біологічних лабораторій американських на території України. Так ще задовго до військової агресії у дві тисячі двадцятому році вже спростовувала Служба безпеки України дані, дані фейки, там є відповідні заяви і так далі. Ну і знову ж таки, ми так само, як і ес бе у, виступаємо з заявою про те, що жодних біологічних лабораторій, які там керуються іноземними країнами, на Україні у нас не діють, не функціонують.
На відміну від Росії, Україна ніколи не вдавалася до розробки та застосування біологічної зброї. А от країна-агресор вітає такі методи боротьби зі своїми ворогами. Варто лише згадати новачок, яким не раз труїли невгодних Кремлю, або зарин, які є на озброєнні Другої армії світу.
Наші лабораторії є відкритими для міжнародних експертів та партнерських перевірок. Нам немає що приховувати чи замовчувати, а навпаки, ми є частиною цивілізованого світу з прозорою науково-практичною діяльністю.
У відверту брехню Росії щодо загадкових біолабораторій не вірить цивілізований світ. Нещодавно уряди десяти країн – США, Вірменії, Грузії, Іраку, Йордану, Ліберії, Філіппін, Сьєрра-Леоне, Уганди та України – опублікували спільну заяву. Вона спростовує пропаганду Кремля про розробку біологічної зброї в лабораторіях. Текст оприлюднили на сайті Держдепартаменту США.
Наші уряди відкрито та прозоро співпрацюють у межах програми зниження біологічної загрози, яка є частиною програми спільного зменшення загрози Міністерства оборони США. Ці партнерства мають виключно мирні цілі, вони не мають жодного відношення до зброї.
Відтак, жодні вкиди російської пропаганди щодо американських біолабораторій в Україні ніхто не сприймає всерйоз, окрім самих росіян. Звідси можна зробити висновок – самі придумали, самі повірили. Яна Проніна, Вікторія Максимова, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Підписуйтесь на Прямий у соцмережах.